Вітаю! В етері проєкт «Про місто», в студії Ліліана Іванійчук. Підбиваємо підсумки головних подій життя Івано-Франківська просто зараз. Оновлення Івано-Франківського міського пологового будинку. Волонтери асоціації «Україна Сардинія» передали для потреб медичного закладу неонатальний інкубатор для новонароджених дітей. Більше про його призначення у наступному матеріалі.
Задля покращення надання медичних послуг відтепер в Івано-Франківському міському перинатальному центрі нове медичне обладнання. Це кювез-інкубатор для передчасно народжених дітей. Він призначений для виходжування та проведення підтримуючої терапії новонародженим, кажуть медики.
Це обладнання, яке є необхідне для новонароджених, які потребують виходжування, потребують допомоги, щоб створити їм максимально внутрішньоутробні умови для виходжування і надання допомоги, або для дітей недоношених, які не можуть ще утримувати тепло, і ми їм створюємо там комфортні умови для перебування. Тобто ми відповідну температуру, вологість, підтримку температури і вологістю надаємо. Таке обладнання необхідне, бо у нас з кожним роком народжується все більше недоношених дітей, тому ми більше так надаємо перевагу для того, щоб виходжувати недоношених дітей і підтримувати їм комфортні умови перебування.
Даний інкубатор передали волонтери громадської організації «Україна Сардинія». Представник Олександр Бітлян каже, вони від початку повномасштабного вторгнення підтримують медичні заклади, ба більше передають необхідне обладнання військовослужбовцям.
Ще на початку 22-го року, я ще будучи на посаді там військового лікаря в 102-й бригаді, звернулися до нього за допомогою в отриманні стоматологічного кабінету для нашої військової бригади 102-ї. І вони нам сприяли, асоціація зробила нам стоматологічний кабінет на базі мікроавтобуса, який вже працює на даному напрямку в нашій бригаді вже рік. Ось, після того вони нам так само допомагають і медичним обладнанням. Недавно передали цей кювез для недоношених діточок і медичні засоби в минулому році. І в цьому 24-му році у нас так само плани допомагати нашій країні, в першу чергу, звичайно, і Збройним силам нашої країни, і так само медичним нашим закладам міста Івано-Франківська в першу чергу.
Така підтримка волонтерів та небайдужих людей є вкрай цінною, каже директорка перинатального центру Марія Бойко.
Ми через договір із НСЗУ отримаємо достатню кількість коштів для утримання себе, але коштів ніколи не буває забагато. І тому ми залучаємо дуже багато волонтерських коштів. Це і різні грантові допомоги, це у нас Також ми маємо багато через від волонтерських організацій, ми мали в 23-му році, в 24-му році вироби медичного призначення і медикаменти від різних волонтерських організацій і України, і не України.
Ліліана Іванійчук, Ігор Гусак, телерадіокомпанія РАІ.
Успішність будь-якої громади нерозривно пов'язана з якістю комунікацій між мешканцями та представниками влади. Тому вже традиційно міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків у перший понеділок місяця провів прийом громадян.
Мешканці Івано-Франківської територіальної громади прийшли до очільника громади із різними проблемами. Хтось із проханням матеріальної допомоги у зв'язку зі станом здоров'я, хтось хоче покращення благоустрою або ж доступності на вулиці, якій живуть. Інвалід другої групи Богдан Томчук прийшов з проханням зробити шматок дороги, і хоча це кілька десятків метрів, однак вони стали серйозною перешкодою для пересування на візку.
Чи може наша влада зробити ремонт вулиці так, щоб я міг проїхати до магазину? А там буквально 30-40 метрів вулиця Рильського. Там вулиця Рильського від Коновальця заасфальтована до Хреста, до арматурного заводу. А далі не заасфальтована, а тільки щебйонкою засипана. Другий рік мучаюсь, щоб купити хліб і молоко. Мені потрібно, щоб мер наш зробив хоча б доріжку.
Анна Сірячок – дружина військовослужбовця 102-ї бригади територіальної оборони. Сім'я переїхала до Івано-Франківська із Полтави. Тут придбали квартиру, однак реєстрації у громаді ще не мають. Жінка просить надати бодай якусь допомогу її чоловіку, чи то виплати на спорядження, реабілітацію, чи компенсацію комунальних послуг.
З цього приводу ми, в принципі, не зможемо нічого зробити. Немає, значить, офіційно не член Франківської громади, хоч і квартира, в принципі, давно куплена, але чекаємо, поки її офіційно здадуть. Але, в принципі, нам зможуть допомогти в іншому питанні, на яке я, в принципі, не звертала уваги. Це питання стосовно реабілітації чоловіка після його тяжкого поранення.
Також на прийом приїхали мешканці села Камінне. Люди просять зробити частину дороги від села до хутора Мельники. Кажуть, понад 2 кілометри шляху є розбитими і проїхати там неможливо.
Там є дорога протяжністю 2,5 кілометра. І так як у нас їде комунальний автобус, і дорога не дуже в такому нормальному стані, і ми дуже просимо Марцінківа, аби він нам з ту дорогу щось порадив. Ну, надія є. Після цього прийому надія є.
Один із найважчих прийомів громадян, каже міський голова Руслан Марцінків. До нього із проханням дізнатися бодай звістку чи допомогти у пошуках безвісти зниклих на війні франківців звернулися близькі та родичі військовослужбовців.
Ну, сьогодні було дуже багато людей. Люди приходили з різними. Дуже багато почастішало, на жаль, питання рідних Наших героїв, які загинули, рідних наших героїв, які пропали безвісті. Люди приходять з проблемами знайти свого сина, знайти свого чоловіка, знайти свого брата. Тому це найважчі питання. Та ми маємо матеріальні допомоги, маємо різні допомоги, які можемо надати, але, на жаль, це не поверне наших героїв. Тому це найважчий прийом людей, які приходять з такими проблемами. Друге, те, що люди багато приходять далі з матеріальними допомогами на лікування онкохворих, заміна суглоби, інші хвороби, тому стараємося вирішувати.
У зимовий період часу спостерігалися інтенсивні снігопади. Внаслідок цього та посипання протиожеледними матеріалами на дорогах Івано-Франківська утворилися аварійні вибоїни. Наразі 70% доріг потребує поточного ремонту. Про це заявив на брифінгу директор підприємства «Муніципальна дорожня компанія» Віталій Бурко.
Приводять автошляхи до належного стану. На 2024 рік у міському бюджеті закладено 20 мільйонів гривень на ямкові ремонти вулиць та 70 мільйонів на утримання доріг. Наразі 70% доріг потребує поточного ремонту, каже директор комунального підприємства «Муніципальна дорожня компанія» Віталій Бурко.
Закладено 20 мільйонів на поточний ремонт. Ну, це, скажімо, мало. Я розумію, що місто виділило те, що могло, але це є дуже мало. Тобто в процесі роботи, в процесі року, в процесі роботи, очевидно, що треба буде бюджет переглядати в плані, ну, як на мене, переглядати в плані збільшення. Ну, якщо не будуть переглядати, то відповідно так і буде. Стосовно утримання, там 70 мільйонів, ну, цього вистачить точно. Ну, але сюди ж входять і всі матеріали, і та ж сіль технічна, яка, ви розумієте, сіль технічна дуже дорога. Ну і заробітна плата робітників благоустрою, кажу, у нас є понад 110 працівників лише, ну, скажімо так, двірників.
Аварійні вибоїни на дорогах утворились внаслідок інтенсивних опадів в зимовий період часу та через посипання протиожеледними матеріалами, кажуть фахівці. Протягом зими при відносно сприятливих умовах проводилися роботи з ліквідації вибоїн за допомогою холодного та гарячого асфальту.
Ми вибрали вже такі самі критичні місця, самі завантажені транспортом дороги. Ну і все ж таки пробували виконувати якісь певні роботи, подекуди воно давало результат, ну, подекуди ми очікували на краще. Гарячий асфальтобетон, він набагато кращий за холодний асфальт, набагато в нього термін, скажімо так, дії, чи як це назвати. От. Але, звичайно, що ці погодні температури навіть в самі сонячні дні, ну, скажімо, вони доходили до 12 градусів, але знову ж таки вночі Або мінус, або плюс там 1-2, ну, все рівно воно негативно діяло і діє на цей гарячий асфальтобетон, тому такої якості, як це робити влітку, звичайно, добитися, ну, практично неможливо. Але тим не менше роботи проводилися і проводяться в даний час.
Також важливою складовою утримання доріг є їх прибирання ручним та механізованим способами. В даний час до роботи залучено 3 одиниці техніки та більше сотні працівників. Ліліана Іванійчук, Ігор Гусак, телерадіокомпанія РАІ.
Прийом заявок розпочався. В Івано-Франківській громаді стартувала програма «Бюджет участі». На 2024 рік на неї виділено 30 мільйонів гривень. Які проєкти можна подавати та як це зробити, дивіться у сюжеті.
Виділено 30 мільйонів гривень. 6 березня в Івано-Франківську стартував прийом заявок на програму «Бюджет участі».
Подати звернення, як зазвичай, можна буде онлайн або офлайн. Онлайн можна подати на нашому сайті, коли в Google вводите бюджет участі Івано-Франківськ, то вам виб'є перше посилання, це наш сайт, і там можна з 6 числа буде подати свій проект. Або офлайн. Офлайн ми вже традиційно приймаємо у відділі звернень громадян на першому поверсі Івано-Франківської міської ради. Як і минулого року, у нас є проекти благоустрою. На проекти благоустрою в загальному виділено 18 мільйонів, і вони поділяються на дві категорії. Одна з них – це благоустрій малих вулиць, це вже звична для нас категорія. В ній можна подавати проекти на ремонт невеличких вулиць або частин більших вулиць. В неї виділено 14 мільйонів гривень в цьому циклі, і один проект може бути до 3 мільйонів гривень. Та це, в принципі, так, як і було в минулому році. Інша категорія – це є благоустрій. Це весь інший благоустрій, який не ввійшов в категорію ремонт малих вулиць. І сюди можна подавати проекти до півмільйона гривень.
Ще одна категорія, каже координаторка програми «Бюджет участі» Христина Гнатів, це проєкти освіти. Загалом на них виділено 9 мільйонів гривень.
Цього року вона дещо змінилася, тому що ми прийняли рішення, до нас було багато звернень попередні роки, і ми вирішили спробувати поділити її на категорії. Цього року там буде три категорії. Перша з них – це шкільні проекти, на неї виділено 5 мільйонів. Це є проекти, які реалізовуються на території школи, тобто або в приміщенні, або на території закладу. Це будуть шкільні проекти, і в них може бути реалізація одного проекту до півмільйона. Чому 5 мільйонів настільки велика різниця між групами? Тому що дуже велика кількість дітей навчається саме в закладах загальної середньої освіти. Наступна категорія – це є дошкільні проекти. Дошкільні проекти – це ті, які реалізовуються на території дитячих садочків. Тобто це і приміщення садочку, і територія прилегла до дитячого садочку. Тут теж проекти до півмільйона. Загальна сума, яка на них виділена, є 2 мільйони гривень.
Також можна подавати позашкільні, профтехосвітні та інші проєкти.
В цю категорію ще входять у нас дитячо-юнацькі спортивні школи. Тут теж 2 мільйони виділено на категорію, і один проект може становити до півмільйона гривень.
Також цього року у нас з'явилася категорія «Інші проекти». Це ті проекти, які не входять в дві попередні категорії, і тут теж, можливо, можна подаватися на суму до 500 000 гривень.
Заявки прийматимуть до 20 березня, а з 1 до 21 квітня триватиме голосування. Переможе той проєкт, який набере найбільшу кількість голосів. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
В Івано-Франківську продовжує працювати відділ оперативного реагування 1580. Він реєструє, передає та контролює відповіді структурних підрозділів на пропозиції та скарги мешканців громади. Скільки звернень прийняли оператори відділу та більше про їхню діяльність у наступному сюжеті.
За минулий рік оператори відділу оперативного реагування 1580 в Івано-Франківську прийняли більше 14 тисяч звернень від мешканців громади. Їхня кількість залежить від аварійних ситуацій, відключень або початку чи завершення опалювального сезону.
Система фіксує також всі дзвінки, автоматизує їх і записує розмови, що полегшує в суперечливих питаннях. Оператори приймають всі звернення незалежно від тематики, адже першочергове наше завдання – допомагати мешканцям громади в вирішенні їхніх проблем. Крім телефонних звернень, є сайт 1580 через мобільний додаток 1580, а також у групі Фейсбуку.
Виконання звернень контролюють самі мешканці громади, кажуть фахівці. Програмою здійснюється вибірковий автододзвін та розсилка СМС.
Мешканці в будь-який час можуть зайти на сайт та отримати інформацію про відключення міських служб, аварійні, діючі або заплановані, а також перевірити стан виконання своїх звернень і відповідь виконавців. В екстремальних ситуаціях 1580 взаємодіє з управлінням надзвичайних ситуацій, мобілізаційної роботи та діяльність правоохоронних органів.
Також у березні запрацював телеграм-бот 1580 Івано-Франківськ, де франківці можуть значно швидше залишати свої звернення. Ліліана Іванічук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Щоб привернути увагу школярів на такий предмет, як християнська етика, в Івано-Франківську відбулася олімпіада «Як ти знаєш Біблію». Відтак відбулося нагородження переможців другого етапу. Детальніше у наступному матеріалі.
В Івано-Франківську відбулося нагородження переможців другого етапу учнівської олімпіади з християнської етики «Як ти знаєш Біблію» та конкурсу «Бог, Україна, родина і я». Перш за все він проводився, аби привернути увагу школярів до такого предмету, як християнська етика.
Кожен тато і кожна мама хоче, щоб їхні діти були добрі і щоб їхні діти не звернули з нормальної правдивої дороги. Християнська етика – це є один з засобів, які церква пропонує, щоб на основі християнських правд віри, на основі Біблії розказати дітям правильний спосіб життя. Тому заохочення дітей, щоб вони брали в олімпіаді, це йдеться про перевірку До певної міри перевірку знань, і щоб діти розуміли, наскільки це важливо.
Учасники олімпіади кажуть, даний предмет – це більше про мораль, про добро та зло на основі християнських цінностей, ба більше саме віра в Бога допомагає їм у складних обставинах.
Можу сказати, що в важкі моменти саме молитва допомагає, і сам предмет, він може привести до певного розуміння, що саме можна зрозуміти, що можна побачити, як зрозуміти саме Бога.
Ті, що вірять, вони роблять своєю вірою світ кращим і набагато добрішим.
До того ж, за допомогою християнської етики можна привити молоді найкращі моральні якості, каже міський голова Руслан Марцінків.
Хто дотримує християнських цінностей, то немає проблем ні з тими побутовими проблемами, які бувають в школі, в той же самий булінг, чи там інші проблеми. Тобто людина, яка дотримується християнських етики, розуміє християнську етику, вона стає добрішою, і цей світ стає добріший. Тому місто підтримувало, підтримує, буде підтримувати такий предмет, як християнська етика, і талановитих дітей, які добровільно зголосилися на олімпіаду і, відповідно, отримали гарні знання і гарні вміння під час цієї олімпіади.
Загалом переможцями конкурсу «Як ти знаєш Біблію» та Олімпіади «Бог, Україна, родина і я» стало 10 школярів. Ліліана Іванійчук, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Дякую, що дивилися програму «Про місто». Щоб не пропустити важливих новин та подій Івано-Франківська, дивіться телеканал РАІ. Будьте сміливими, допомагайте ЗСУ і все буде Україна.